Плануєте поїздку на озеро Комо? Подумайте ще раз. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, чи дійсно воно таке круте, як про нього кажуть, чи все ж таки занадто переоцінене. Після Хорватії ми вирушили далі в подорож Європою. Наступною країною стала Італія, де ми першим ділом відвідали озеро Комо. Хіба ми могли не відвідати одне з самих найвідоміших туристичних місць Італії і не поділитися з вами своїми враженнями? Озеро Комо отримало свою назву на честь міста, що зараз розташоване на його берегах. Стародавні греки називали його Ларіо, що перекладається як заглибина. Нашу прогулянку ми почали з набережної. Тут знаходиться чотирнадцятиметрова скульптура «Життя електрик» та храм-музей Вольті, присвячені Алессандро Вольті, видатному вченому та винахіднику електричної батареї. Ммм, яка гадость. <laughs> Кажи.
Солоний хліб з нутеллою. Нормально.
Кусай цей кусочок. Оцей гарно відкусай.
Нагодувавши лебедів, чайок та дітей, ми рушили в старе місто. Хоч ми приїхали сюди і не в туристичний сезон, на вулицях все рівно було людно і майже всі кафе та ресторани були забиті. Коли будете прогулюватися цими вулицями, ховаючись від спеки, то вам буде що порозглядати. В місті збереглося багато старовинних об'єктів архітектури, включаючи різні церкви та собори. Комо – найглибше озеро в Італії і одне з найглибших в Європі. В деяких місцях його глибина становить майже чотириста десять метрів. Також воно досить велике, його довжина майже сорок сім кілометрів, а ширина чотири. Воно знаходиться на півночі Італії, приблизно за сорок кілометрів від Мілану на висоті сто дев'яносто дев'ять метрів над рівнем моря і з усіх боків оточене Альпійськими горами. Але незважаючи на це, тут досить затишно і немає холодного вітру, як це часто буває біля гірських озер. Лише подивіться, яка краса!
Ці кадри хочеться зберегти в пам'яті назавжди. Такий вид дійсно коштує того, щоб проїхати через пів Італії. А можливо і ні. Давайте я розповім вам трохи більше, а ви вже самі зробите висновки, чи варто спеціально їхати сюди, навіть якщо ви неподалік. Якщо ви цінуєте спокійний відпочинок, це місце точно не для вас. В сезон ці ж самі вулички будуть набагато тісніші, адже більшу частину року тут повно туристів. Деякі з них приїжджають помилуватися неповторними краєвидами, а частина порозглядати шикарні вілли, якими забудовано все узбережжя. Іноді тут можна навіть зустріти відомих світових зірок, багато з яких мають тут власну нерухомість, особливо в містах Варенна та Белладжио. До речі, ви знали, що тут знімалося багато відомих фільмів, включаючи такі всесвітньо відомі, як «Зоряні війни», «дванадцять друзів Оушена», «Казино Рояль» та «Одного разу в Америці». Щодо нас, то ми приїхали сюди відразу після Хорватії і, якщо чесно, були дещо розчаровані. Мабуть, через те, що це місце настільки було розпіарене, що ми й очікували більшого, а насправді краєвиди в більшості не дотягують до хорватських. А можливо, ми були просто розбалувані побережжям та національними парками Хорватії. Хто ще не встиг переглянути наше відео звідти, обов'язково гляньте, посилання я залишу під цим відео. Так, краєвид глибокого гірського озера Комо красивий, особливо на заході сонця, але реклама завжди має свою ціну. Комо – це не лише про неймовірну природу, а й про зависокі ціни на все, від кафе та ресторанів до готелів і апартаментів. Також, якщо ви не розмовляєте італійською, то майте на увазі, що місцеві жителі практично не спілкуються англійською. Тож, чи розчаровані ми поїздкою до Комо? В цілому ні. Ми поставили для себе галочку. Італія дуже красива країна, і їхати спеціально до цього озера вдруге ми б точно не стали. Після відвідування таких місць ми не дуже засмучуємося. Це частина пригод. Зазвичай так і буває, що дуже красиві місця втрачають свою привабливість через велику популярність і величезну кількість туристів. Ми завжди знаємо, що попереду буде ще багато унікальних, менш відомих і значно красивіших місць. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити їх. До речі, ми публікуємо нові відео щотижня. А поки що я рекомендую вам подивитися ось ці два відео про наші улюблені місця Хорватії, місто Задар та Національний парк Крка. І дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі в наступному.